Так, друзі, тільки зайшов. Фух. Всім доброго дня. Скоро буде дегустація. Трішки вас опущу. Тільки зайшов, спішив до вас. Буде скоро дегустація самих дешевих консерв рибних. Тільки прийшов з магазину АТБ, ТБ, АТБ. І незабаром. Чекайте, бо муха сидить. Це муха теж хоче їсти рибні консерви. Вон, упала. Так. Всі консерви, які ми будемо дегустувати, незабаром. Запрошую. Буде досить цікаво. Всі дешеві консерви, які продають в Україні, незабаром буде дегустація. Всіх запрошую. Думаю, що буде завтра. До зустрічі!